Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Родзинко і гном. Реп'яхи». Кожного разу, коли Родзинко ходив гуляти з мишкою Кишмишкою, від цього бували лише самі неприємності. Хитра Кишмишка обов'язково щось та й знайде по дорозі, чи то гарне голубе перо, чи барвистий камінчик, чи деревинку, схожу на гнома. А Родзинко ніколи нічого не знаходив. Звичайно, якби ж то він почав колупатися рийкою у землі, він би теж чимало чого знайшов би. Може, гудзика, а може якусь стару кістку, або черепок, або іржаву підкову, або жолудь. А може навіть цілком смачний корінець. Та тільки в таку холоднечу кому охота в землі колупатися? Тільки рийку обмерзлу землю подряпаєш. І все ж таки одного разу Родзинкові теж пощастило. На краю канави він знайшов минулорічний сухий реп'ях. Диви, що в мене є! З гордістю похвалився він кишмишці. Але мишка тільки презирливо зморщила носика. Фі, подумаєш, торічній реп'ях. Навіщо він тобі? Кошика з нього не сплетеш, сміття та й годі. І ніяке не сміття, гордо вставив на захист своєї знахідки Родзинко. Ще згодиться, ось побачиш. Навіщо? Родзинко подивився навколо себе. Дійсно, нащо може згодитися торічній реп'ях? Над ними, важко махаючи крильми, пролетів старий грач. Родзинко зрадів. Дивись, Кишмишко, я зараз запущу реп'яхом у цього птаха. Знаєш, як добре реп'ях приліпає до пір'я. І дійсно, комок із колючок реп'яха ракетою злетів угору і так спритно вчепився в пір'я старого грача, що той нічого і не відчув. Який же ти влучний! Захоплено пропищала кишмишка. Це ж треба, в літ птицю б'єш без промаху.
Родзинко аж розпирало від радості, коли він йшов додому. Але вдома його чекали неприємності. Біля грубки сидів дядько Грач, а на крилі у нього теліпалася грудка будяків. Якби я знав, що він до нас в гості летить, то хіба б став би я в нього кидатися? Злякався Родзинко. Що тепер скаже гном Гномич? Зажурився Родзинко і навіть забув привітатися, але гном нагадав поросяті про це. Вітер, напевно, забрав із собою його голос, чемно припустив грач. У мене он теж, поки я летів, зовсім змерзся дзьоб, і крил своїх я майже не відчуваю. З цими словами грач розчепірив крила, щоб погріти їх біля теплої грубки. Диви! Вигукнув раптом гном. Що це за клубок у тебе там на крилі? Підсліпуватий грач почав крутити вертіти головою, поки і сам не розгледів у себе в пір'ї клубок реп'яхових колючок. Прокляття! Сердитно каркнув він. І де ж я міг підчепити на свої крила ці реп'яхи? Напевно, десь у лузі, припустив гном. Але грач обурено закаркав. Я не приземлявся ні на якому лузі, тим паче я поспішав. Нехай я перетворюся на черв'яка, якщо це хтось навмисне не кинув у мене реп'яхами. Та хто ж це зробив? Скрикнув гном і здивовано подивився на грача. Хто? Гм. Зараз спробую пригадати. Скоріш за все, це білки. Вони живуть у дуплі на краю діброви. Хм, це цілком можливо. Білченята іноді кидають униз на землю горіхові шкарлупки. Шкарлупки – це всього лиш безлад, а реп'яхи – це вже сміття, і цим сміттям вони закидають мене, старого порядного грача. Гном сплеснув руками. Що за часи? Що за звичаї? Мерзенно! Ні, я цього так просто не залишу, я їм цього не пробачу. Мороз не мороз, а я негайно ж піднімуся на крило і лечу на вулицю Коників до редакції журналу «Дзьоб». Я буду скаржитися. Це обурливо.
Правильно, схвалив його рішення гном. Такі хулігани заслуговують, щоб про них надрукували в журналі. Грач жбурнув у грубку реп'яхи і, попрощавшись з гномом, попрямував до виходу. Але на порозі він спіткнувся об родзинка. А ти чого сидиш тут у темряві? Здивовано вигукнув він. Ох, дядечку Грач, заскиглив Родзинко. Будь ласка, не подавайте скаргу на білченят. І він ще й бере їх під захист, обурився старий грач. Цих пройдисвітів. Дійсно, Родзинко, дарма ти суєш свого носа в те, про що навіть поняття не маєш, зробив поросяті зауваження гном. Маю. Про це я маю поняття, гном гномичу. Точно знаю, що це не білченята кидались реп'яхами у дядечка Грача, заплакав Родзинко. Грач від подиву навіть дзьоба роззявив. Не білченята? А хто ж тоді? Хтось інший, пропищав Родзинко, ледве чутно, наче мишеня. Старий грач навіть не розібрав його слів. Хто, хто? З цікавістю нахилився він до Родзинка. Але гном, який чув краще, а головне, краще знав Родзинка, поспішив втрутитися. Гаразд, сусіде, я вже здогадуюсь, чиї це витівки, і я сам поговорю з винним, як годиться, щоб він надалі знав, як кидатися в тебе реп'яхами. Тут вже і старий грач збагнув, що до чого. Суворо подивився на Родзинка, легенько ляснув його по спині крилом і вилетів за двері. А в гарбузовій хатині настала мертва тиша. Така мертва, що Родзинко навіть хрюкнути не насмілювався. І тільки дивився увесь, похолоднівши на гнома. А той ляснув його як слід по маківці і дуже суворо сказав: «Якщо я ще хоч раз почую про тебе таке, гуляти більше не підеш. Ані з кишмишкою, ані з ким взагалі». Родзинко зовсім похнюпив голову, аж раптом відчув, що гном гладить його по потилиці. Родзинко підняв здивовано очі і побачив, що гном усміхається. Родзинко не знав, що й подумати, але гном пояснив йому: по голові ти від мене за реп'яхи отримав, а погладив я тебе, тому що ти сам визнав свою провину.